Крапка у скандальному питанні. Депутати міськради таки скасували інвестиційний конкурс на будівництво реабілітаційного центру поблизу міського озера. Щоправда, і цього разу голосуванню передували словесні баталії та перепалки між прихильниками та противниками його зведення. Як і під час минулого засідання, слово надали представникам обох сторін. Військові та ветерани, що відстоюють будівництво реабцентру, наголошують, потреба у таких закладах сьогодні стоїть особливо гостро, тож думки не змінили і розглядати інші ділянки не готові.
Ми ще раз взяли ініціативу в свої руки, створили отакий проект, який би хотіли його втілити в реальність на міському озері. От, щоб ми стали частиною міського озера, наші хлопці, щоб ми, так як ви вже створили комісію, знову нас десь відправляєте по закинутим будинкам і по територіям, де були поховальні якісь території, нам таке точно не буде підходити. Тому ми звертаємося до вас ще раз, щоб вони сьогодні не скасовували інвестиційний план, а наоборот проголосували за, і ми почали будувати цей реабілітаційний центр.
Незмінними залишилися й аргументи захисників зеленої зони. Апелюють, її треба зберегти. І наголошують, жодним чином не проти реабілітаційного центру, утім в іншому місці. Тож закликають знайти спільне рішення.
По ній висловлювалося дуже багато людей, фахівців, архітекторів, арбористів, екологів, і всі кричать на сполох, що забудовувати не можна її ніяким чином. Про це так само говорить і закон. Давайте разом будувати зелене місто, давайте разом будувати реабі... правильні реабілітаційні е, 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 центри. Забираючи зелену зону, забудовуючи зелену зону, ви забираєте чисте повітря у своїх дітей, ви забираєте е, е, рекреацію для всіх містян. І, е, звісно, що реабілітаційні зони ми побудуємо, ми знайдемо ті рішення, ті ділянки і ті приміщення, які пустують і які можна на сто відсотків е, при, прилаштувати і е, зробити так, як, як вимагає, як вимагають наші воїни.
Зрештою, міський голова ставить питання щодо скасування інвестиційного конкурсу на голосування за тридцять чотири депутати. Тож для реабцентру шукатимуть іншу ділянку.
За тридцять чотири рішення прийнято.
Таке рішення громадські активісти зустрічають оплесками, а ось військові скандують «ганьба».
Прошу, я хочу... Зрозуміло. Миколі Івановичу Вітенко доручаю далі працювати. Е, я хочу зразу сказати до учасників бойових дій про те, що ми знайдемо можливості, будемо шукати можливості, щоб реабілітаційний центр був.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.